Усім привіт! З вами Dimon Proidysvit, і ви, мабуть, очікували побачити трошечки інше. Думали, я зараз десь з рюкзаком на трасі, буду кудись їхати. Або, можливо, покажу вам продовження нашої турецької подорожі, але, як ви вже здогадалися з назви, сьогодні буде трошечки інша тематика. Мене частенько запитують, чому так довго я викладаю свої відео, чому не можна це робити швидше. Я так думаю, що дане відео буде непоганою відповіддю на це запитання, адже окрім того, щоб постійно подорожувати і шукати собі пригоди, треба час від часу на це заробляти гроші. І так як я спеціалізуюсь більше по фотографії, бо відео це таке моє останнім часом нове хобі, то саме фотографією я, в принципі, і можу трохи заробляти час від часу. І сьогодні я покажу вам один із методів, як я це роблю на своєму прикладі. І як ви вже зрозуміли, сьогодні я на Гуцульщині і я фотографуватиму весілля в одному із гуцульських сел. Виїхали вчора о 3-й ночі з Умані і тільки о 12-й ми доїхали до села... Йолки-палки, як воно називається. Коротше, ми доїхали до села Пістинь, яке в 50 кілометрах від серця Гуцульщини, саме Верховини. І зараз ми заїхали на відомий ринок у Косові. Суботній день, якраз базарний, в неділю вони всі відпочивають. І незабаром ми все-таки доїдемо до оселі наших молодят. І я спробую показати вам, як виглядає із середини робочий день фотографа-мандрівника на Гуцульщині. Славнозвісний Косівський базар.
Він поїхав кнопку міняти.
Ну, ми зараз пройдемо, подумаємо. Та.
Пане, можна я проїду?
Ага. Це вже такі горіхи стиглі, так?
Це такі горіхи сьогоднішні, а це садити. А дивіться, який великий.
Ого.
Видите, оце впав, розбився.
Оце. Ого.
Беріть, пане, оце садити.
Я собі придбав сувенір на місцевому косівському ринку, зараз будемо тестувати.
Цілуйся, це Діма.
Привіт, Діма.
Що ми робимо? Йдемо на палатку сюди поїмо. Це вуйко в окулярах, це фотограф, його треба любити і поїти сильно.
Всім привіт.
Ти собі з'їздиш нормально, ти навіть не парся, все у тебе буде хорошо. От і так я і приїхав.
Ні, ми нормально доїхали.
Слава Богу, що нормально.
Звідки назва Пістинь походить? Що це воно таке значить?
Перше поселення з'явилося внаслідок того, що три монахи, ну, якось шукали собі, де
Місце, де поселення?
Так, поселення, і було пусте місце. І вони тримали піст довго, і типу, що тримали піст, і тому піст.
Ага.
А де другий тато?
Ей, свату!
Свату, а ну, сюди йди, хоч до мене.
Ще треба лишку дай. Тако. Давайте.
Так. Так, маєш лишку.
Марія.
Отак от, беремо це, так.
Ой, яка я, люди добрі, у Бога щаслива, що я своїй дитиночці голубці зачила, голубці зачила. Ліпи, ліпи, моя мамко, голубці дрібненькі, щоби змогла уставати до внуків раненько.
Це таке буде. А газдиня не хоче розказати. Вона це заставила нас робити. <laughs> Це прикрашають ворота. І стоїть дуже довго, поки воно само десь трошки не, як кажуть, у нас не знидіє.
Не знидіє?
Тобто не обсиплеться, не пропаде, знімати його не можна. А називається каблука.
Каблук.
Каблука. Ви урвали?
Угу.
Називається каблука. Плетемо ми з нашої хвої, нашого символу. О, це є наше дерево, яке тут символізує.
Угу. І потім воно буде у вигляді арки такої, так?
Так, воно буде аркою. Прикрашають ворота, аби було зразу. <laughs> Руки треба мати добрі, щоб це не роз'їхалося.
Так. У нас машина зачепила, щось у 2 чи 3 місяці упало.
Тобто воно стоїть на вході в подвір'я, так?
На воротах.
Так, на воротах.
Прикрашає
Там, бачите.
Угу. Це в цій ямці і купаються, так?
Та воно змиває, старий, диви. Не по камнях суне, то не впираєшся.
Молода в'яже гостям і батькам, і ну, родині молодого китички. Ну, як молода, на ножки молодої.
На ножки то хрещені
На ножки це хрещені батьки китички і шиють вінок. Це тут часник і коньяк. Це просто з цього шиють вінок. Тобто вінок всувають у бутоньєрку, там така буде копійка, золота копійка, ну, позолочена, скажімо так, або золота, або позолочена, хто як. І вшивають таку, побачите, такий пуп'янок в цей, скажімо так, в бутоньєрку. А наречені у вінок сюди, у цю, у фату. Ну, не в фату, а в, як воно називається, в ремінь. Тоді вже заноситься деревце в хату. Деревце ставиться тут, потім ото цвях від попереднього весілля. 14 років вже там стоїть.
Хто був останній?
Брат, Після брата, це цвях.
Брат. Це до нього підв'язується деревце?
Так, це ставиться тут на два калачі і ставиться деревце, там зав'язується.
Ага.
Заносить старший дружба, перед тим як заносить, хрестить деревцем двері і забігає.
Ну, коротше, тоді все це ми побачимо. А от, в принципі, дійство і почалося. Ми зараз їдемо косити. Косити не від роботи, а хтось буде косити травичку. А до речі, для чого косити травичку? Це теж обрядово?
Ні,
А, це просто треба, корова голодає. Весілля весіллям, а корова має поїсти. От. В погрібочку є пивасик.
Все?
А що це у вас тут за річка, Юр? Це вот тече?
Пістенька.
Пістенька?
Пістенька.
Пістенька.
Це дяк і священник.
А дяк на мопеді?
А?
Дяк на мопеді?
Дяк на мопеді.
Ну красиво, оце гора, блядь, тако. Я ще таких гор не бачив. Я заїжджав в Луганськ, там є терикони, старий, там є терикони.
Це ту, що ви
Терикони це терикони, а гори це
Но ще не так насипані таким конусом, як ця гора. Диви.
Так,
ну,
взяти, даже взяти цей сарай.
знаєш, Це не сарай, це оборіг називається. <laughs> Оборіг.
Не оберіг, а оборіг.
Так. Сюди скидають сіно на зиму корові.
Жулька.
Доброго здоров'ячка.
Доброго дня.
Іду, принесу. Це називається, знаєш як? Це 100 доларів.
100 доларів. Ну це таке слово знаю.
Добре, я знаю.
100 доларів.
100 доларів. А що означає 100 доларів?
Ну, 100 доларів.
Тримай.
Це треба висипати їх.
Нареченого в день весілля примусили. Гора Клифа.
Давай, може, я буду косити.
Я не буду косити. Ні, ще разок спробую.
Ти не показуй, як я кошу, бо всі будуть сміятися.
То я виберу самі найяскравіші кадри, де ти. О!
Та йоханий бабай. Стараюся, щоб класно було, воно.
В селі повним ходом святкування весіль, суботній день. Молоді йдуть вулицею центральною села.
Можна проходити. <laughs> Слава Богу.
До сюди.
А ти знаєш, от ну страха.
До сюди. Полтора года переслужив, уволили по статті невиконання вимог. Давай, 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 до зеленого. Ще. О, тут зараз старий запхає, старому. Можна все.
Чи не було пістини Юрчику милої, Юрчику милої, та й найшла сія в вінниці мірта зелененька, та й найшла сія в вінниці Юрчику миленький.
Ротик не тримає.
Я тримаю.
Не знаю я, що то з вами робити. Як це так, як у вогниках чи що?
Юрку, пазуху треба.
Оу! А ну пазуху показуй. Широко роз... Ну, то туди.
На лузі, на лузі, дев'ять кур, дев'ять кур, а десята чубатенька, шийка плун, шийка плун. Щоби ти та Юрчику гаразд мав, гаразд мав, що ти собі та й Олечку сподобав, сподобав. Та щоби ти та й Олечко гаразд мала, гаразд мала, що ти собі та Юрчика сподобала, сподобала. Щоби наші молоді ночували на поді, щоби наші молоді та воркотіли, як котята, щоби їхні пупці ночували в купці. Цілюймося, обіймаймося, та й на друге весіллячко сподіваймося.
Чує, матечко, чує, чує, матечко, чує, лише немає коли, лише немає коли, бо пішов до кому.
Це на окуляри, на окуляри. Та я вже на окуляри кажу.
Та просто ще невідомо, чи до завтра доживуть ті окуляри.
Ага.
Ні, якщо з нами сядеш, то точно доживуть.
Це весілля.
Та з нами сядеш. З нами 100%. Амінь, браті.
Зараз я не знаю.
А ти хочеш бабів?
Там на тій стороні геть пізно. Вона все двіжує.
Ну от і другий день, ми йдемо в церкву вінчатись. Ось в таких місцях церква, йдемо в церкву. Бляха, кілометри 4 сюди пиляли по цих вуличках сільських. Ось туристи. Церкві більше 400 років. Без реставрації.
Сама правиця Твоя, Господи, озброїла Мойсея в морі Червоному, словом бо Твоїм істину небеса утвердилися, і земля заснувалася, і правиця рабів Твої благословиться словом Твоїм могутнім, і раменем Твоїм високим. Сам нині владико благословиться накладання перснів, благословенням небесним, і ангел Твій нехай йде перед ним по всі дні їхнього життя.
Да. А яка година зараз?
25.
9 година. На 7 мали бути, да, а в 9 приїхали тільки в ресторан. Це прикол. Знайомтесь, пані Галя Тамада розповідає про карпатське весілля.
Так. От, у нас весілля розпочинається, запрошують усі на 6 годину, але люди сходять з гір і трошки запізнюються. Всі 7-8 година у нас розпочинається весілля. З Божого благословіння, з благословіння батьків, всі гості сідають за столи, запрошують урочисто молодих за стіл, і так починається святкування. За столами сидять десь близько 2 годин, 2,5 години. Після того вони всі встають, піднімаються за столів і йдуть дивитися на перший танець молодих.
Угу.
Тобто це є таке урочисте дійство, і всі гості стають очевидцями цього дійства, тому що це є перший танець нашої молодої пари. Після танцю молодої пари йде родичання, тобто батьки теж стають всі в коло, танцюють, це різні конкурси там ми будемо проводити.
Конкурси.
Після того вони знову, наші поварі, вони готують дуже смачні страви весільні і запрошують знову за такий другий стіл, де будуть подавати ще нові страви.
Угу.
І отак наше весілля в гарному настрої продовжується аж до ранку. Рано десь там година буде, може 5, може 6, як гарно піде, то й 7, 8, буде завивання нашої молодої. Тобто ми вже з дівчини перетворюємо нашу молоду в молодичку.
Угу.
Завиваємо її в хустку, молодий завиває в хустку, батьки благословляють на добре сімейне життя і потім на дякую всім гостям, і так закінчується весілля.
Це давно це пиво почали?
От буквально 5 хвилин тому відкрили.
Ну що, наш молодий завиває нашу молоду. Гарний момент, так що, будь ласка.
Добрий ранок. По факту весілля закінчилось о 6:35. Весілля закінчилось. Понеділок, ранок. Будемо пити півасик.
Пошов, пошов, доп'єм стільки туди дві бутилочки, та й все.
Та я дві папіру взяв, я не взяв дві ціле.
Я так знав, що ви.
Ні, так мали пиво пити, на що ж тоді оце тепер?
Ну та чуть-чуть, ну та по чуть-чуть.
Та це по чуть-чуть не считається.
Та ви, хлопці, ви, Діма, та ти так само не пив цілу ніч. Я не пив сутку.
І я не пив.
Не пив, бо я дивитись навіть не міг на неї.
Сутку я не пив. Ну та я вірю, ну погано було.
То я вже під... Ну от і закінчилось весілля, яке розтягнулося аж на цілих 3 дні, і я вже повертаюся додому. Я їду разом з парочкою з Умані, але по дорозі назад водію треба було затриматись у Чернівцях. Тож я маю можливість і час якраз відвідати славнозвісний Чернівецький університет, на який у нас просто не вистачило часу з Лесею, коли ми місяць тому тут були. А, на жаль, не все, мабуть, у мене вийшло зняти і передати саме так, як я планував і хотів. Адже для мене це була теж новинка в плані зйомки, тому що насправді важко ловити потрібні фотокадри і водночас фільмувати це все. Але сподіваюся, що вийде щось зліпити з того, що я зміг не знімати. Насправді найбільше, найцікавішого залишилось поза кадром. Насправді мене попереджали, що весілля тут гуляють довше і насиченіше. Але для мене було новинкою, наприклад, що основна банкетна частина, вона почалась о 9 годині, тільки гості почали заходити в ресторан, о 10-й тільки сіли за стіл, і, як ви бачили, закінчилось все о 7-й. Остання процедура ще в 6:30 тривала. Уже насправді мало гостей залишилось. Ну і замість того, щоб їхати спати, ми ще до 10-ї ранку сиділи на річці з братом молодого і хлопцями з Вінниччини пили пиво. Десь полягали о 10-й. Тож наступний день у нас почався о 16-й. Ну і, звісно, як ви гадаєте, чим продовжився наступний день? Третій день весілля. Кудись всі побігли. <laughs>
Молодим гірко! Гірко!